Давайте розглянемо функціонал копіювання товару все на тому ж iPhone дванадцять mini, наприклад. Ось у нас є товар, у нього є кольори. Ось якщо подивитися при цьому на адресу сайту, виходить, що у нас це все різні товари, у них різні посилання, різні адреси в цих товарів. Виходить, кольори тут зроблені як різні товари. І, наприклад, щоб нам усе це для кожного не заповнювати наново, можна зробити копіювання товару. Позначаємо галочкою. Ось натискаємо кнопку "Копіювати". Товар у нас копіюється, але за замовчуванням у нього статус відключається. Ну, щоб скопійований товар просто так не відображався в адмінці. Зараз товар виявляється заповнений по мінімуму. Тому можете заперечити, а навіщо взагалі це копіювання робити? Адже можна тут швидко і просто все це перебити, а не копіювати і потім редагувати. Але коли ви познайомитеся з атрибутами й опціями, то, я думаю, зрозумієте, навіщо тут копіювання. Ось зараз, ну не зараз, а в наступних відео, коли будемо розглядати атрибути і опції, подивіться, як усе це заповнюється, то зрозумієте, що простіше це все скопіювати значно швидше.